Всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і сьогодні я вам покажу по-справжньому велетенську жабу. Так, ми йдемо до озера. Біля озера це буде якось більш атмосферно. Зловив я її якраз тут, біля озера, і випускати я її буду також тут. Ось. Зараз знімати дуже важко одною рукою. Може ще поламатися. Або жаба вилетить. От я ось тут, в такому озері її зловив сачком. Будемо випускати. Ух, вона по-справжньому велетенська. Ось тут я її зловив. Ну що ж, відкриваємо. Ось така от жаба. Ви там думаєте, що це маленька, але насправді її дуже важко ловити. Ми її зараз випустимо і спробуємо ще раз зловити. Ось вона полетіла. Вона пішла. Так. Я вже колись знімав відео про жабу, але я її не ловив. Хопа! Бачите, як вона сильно підстрибує? Її треба отак от брати і одразу ж перевертати. Але вона може вилетіти. Так що з, з, ви її максимум зловите з другої спроби. Той, хто зловить її з першої спроби, з вас лайк. Ось така от вона велика. Подивіться просто на її нижні лапи. Як вона велико розтя... як вона сильно розтягується. Зараз я ось так ногою потримаю. Ось вона яка жаба. Хороша моя. О, це так круто трогати жабу. Рекомендую зловити. Давайте подивимось на неї з іншої сторони. Просто подивіться на це. Вона така гарна. Особливо з цієї. Ну що ж, па-па-па-па, друже жабко. Ну а з вами був я, Данило. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.